Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, прийшов розважити причудовою казкою вас. Отож слухайте. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий в гості до лицарів і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Допитливий джмелик». Жив був дуже кмітливий та допитливий джмелик. Все йому цікаво, до всього йому діло. Якось допитливий джмелик залетів до незнайомого дитячого садочка. Ой, як тут гарно! Зрадів він і почав збирати нектар, перелітаючи з квітки на квітку. Та раптом джмелик побачив на підвіконні будиночка незвичайно гарну квітку. Яка красуня! Неодмінно треба з нею познайомитися, вирішив він та й підлетів ближче. Вибачте, що турбую вас. Ой, чарівна квітко, чемно проказав він, чи не дозволите трохи поласувати вашим незрівнянно смачним нектаром? Але квітка чомусь мовчала, і жодна пелюсточка не ворухнулася на ній, і навіть жоден листочок не затріпотів. А чому ви не хочете зі мною розмовляти? Запитав джмелик, обережно торкаючись квітки. Аж раптом зойкнув і відлетів від неї. Ай, який жах! Чом ви така холодна? Ой, яка біда! Додав він і гірко заплакав. Тепер я зрозумів, бідолашна красуня не жива.
Раптом двері прочинилися, і до кімнати увійшов господар. А хто тут плаче? Що сталося? Запитав він. О, це ти, джмелику. Ну, прошу, заспокойся. Розкажи мені, що тебе так засмутило? І джмелик розповів про дивну красуню. Не плач, не плач, втішив його господар. А був він учителем. Ця квітка ніколи не була живою. Та такого ж не може бути. Вона справжня. Ні, це штучна квітка, яку колись зі скла зробив справжній майстер. Вона зовні схожа на живу, але насправді вона скляна. А як же відрізнити штучні квіти від живих? Поцікавився джмелик. Дуже просто. Усі живі істоти мають певні ознаки. Які? А ти поглянь навколо себе і розкажи, що ти бачиш. Річку, берег, траву, небо, сонце, дерева, кущі, квіти, пташок і навіть жабку біля берега річки. А тепер поміркуй, що, на твою думку, є живим. Так, замислився джмелик, це птахи, жаби, рибки, вода. Мабуть, усе. А чому ти вибрав саме їх? Бо все живе рухається. То виходить, по-твоєму, дерева й квіти не живі? Ні, вони, мабуть, теж живі. Так, живі, тому що все живе обов'язково народжується, росте, а потім дає життя своїм діткам. І справді, пташки мають діток пташенят, жабки пуголовків. А цікаво, які ж діти в дерев.
Мої любі хлопчики й дівчатка, допоможіть джмелику і розкажіть, які плоди у яблуньки, у вишеньки. А можливо, хтось вигадає свою казку про допитливого джмелика. Тож не боріться і надсилайте листи на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз мерщій в ліжечка, солодких та казкових вам снів. На добраніч, діти!
Вітрику тихше, вітрику цить, мама матуся втомилася й спить. Тихо, тихенько навшпиньках ходи, нашу матусю дивись не збуди. Місяць пошепив над віконцем підкову. Зіронька зелена тиху казку пряде. Спи, матусю, спи під мою колискову. Завтра в тебе свято, завтра мамин день. Гілочко тихше, гілочко цить, мама матуся втомилася й спить. Ти у віконце не стукай завжди, нашу матусю дивись не збуди. Місяць пошепив над віконцем підкову. Зіронька зелена тиху казку пряде. Спи, матусю, спи під мою колискову. Завтра в тебе свято, завтра мамин день. Братику тихше, братику цить, мама матуся втомилася й спить. Хочеш підспівуй тихенько мені, хай усміхнеться матуся вісні.
Місяць очі над віконцем підкоту. Зіронька зелена, тиху казку пряде. Спи, матусю, спи, під мою колискову. Завтра в тебе свято, завтра мамин день.